Ми абсолютно чітко е, знаємо про існування плану відчуження значної території України. І в підтвердження цього у нас були контакти з лідерами сусідніх держав, і деякі з них, не один, до речі, підтвердив, що вони особисто знали про існування такого плану ще в травні минулого року.
Як цей план був викладений? Як він виглядав?
Це був, це був конкретний план поетапної анексії території України.
Ну, це що були карти географічні, це були паперові файли.
Це були коментарі, е, назви обласних центрів. Ну, наприклад, максимальний план. Там була програма мінімум, програма максимум. Програма мінімум – це відчуження Криму, програма максимум – це відчуження всього Південного Сходу, починаючи від Харкова і закінчуючи Одесою, виходом на Придністров'я.
А,
І ще раз хочу підкреслити, з багатьох джерел очевидці нам повідомили про те, що такий план був ще в травні минулого року.
а хто бачив цей план?
Ви знаєте, я не хочу підводити цих людей. Я надіюсь, що вони ще допоможуть українській державі в зірванні цього плану.